Вітаю! Поговоримо про формат фону презентації PowerPoint. Якщо клікнути по слайду правою кнопкою миші, можна обрати формат фона. Це може бути суцільна заливка або градієнт. Ми можемо також обрати малюнок або текстуру зі стандартних шаблонів. Або, якщо потрібно, вибрати файл на своєму комп'ютері, який підходить до теми нашого уроку. Наприклад, ось такий. Але найчастіше нам потрібно щось показати дітям, написати зразок або пояснити оформлення роботи. Тому ми можемо зробити слайд-аркуш в клітинку, ось такий. Можемо обрати косу лінію, також в збережених заздалегідь зображеннях. А якщо це презентація для уроку української мови в 3-4 класі, обрати звичайну лінію. Хочу зазначити, що шаблони аркушів зошита необхідно знайти, завантажити та обрізати під розмір слайду. Як працювати з таким слайдом? Відкриваємо режим слайд-шоу і в лівому куточку обираємо інструмент перо. А далі користуємося ним за потребою. Можна писати приклади. Наприклад, ось такий. Можна показати дітям зразок написання цифр. В інструментах, якщо є потреба, можна змінити колір пера, їх тут декілька кольорів. Можна обрати будь-який. Наприклад, зараз потрібен червоний, а потім обираємо синій. Також в інструментах є маркер, за допомогою якого можна щось підкреслити, виділити, а за необхідності можна навіть помалювати. На офлайн-уроках з навчання грамоти ми звикли все дітям показувати. На онлайн-уроці слайд аркуш в косу лінію можна замінити дошку. Ну, наприклад, ось так можна позначити робочий рядок. Якщо якась літера або якийсь елемент написаний невдало, його можна витерти ластиком, такий інструмент також присутній, і написати знову.
Зрозуміло, що це не каліграфічне письмо, але алгоритм написання літери або поєднання, я думаю, діти засвоять. І це дуже наочно. Якщо є прописи в форматі PDF, можна зробити скрін, використати його як формат фону або просто вставити як малюнок в презентацію і працювати разом з дітьми. Вчитель показує зразок на екрані, а діти в цей час працюють в своєму зошиті. Якщо потрібно показати оформлення письмової роботи, такий спосіб теж буде в нагоді. Працювали з дітьми в класі над записом прикладів на декілька дій. Вони бачили на екрані і завдання, і зразок запису. На мій погляд, це дуже зручно. У нас підручники зараз, так як ми навчаємося в дистанційному форматі, майже всі є в наявності у PDF форматі, тому можна це використати. Робимо скрін з підручника, розміщаємо його на презентації, відкриваємо слайд-шоу і виконуємо разом з дітьми завдання. Діти шукають відмінності, а вчитель в цей час позначає ці відмінності на екрані, щоб більше їх не повторювали. Також завдання з математики. Викликаємо по черзі дітей, вони називають число, а вчитель на екрані вставляє ці числа в потрібний квадратик. Всім добре видно, всі розуміють, чому саме таке число вибрано, і є спільна робота. Це вже третій клас. Задачі з блок-схемами. Після того, як опрацювали задачу, умову задачі, починаємо розв'язання. Вписуємо потрібні числа, учні пояснюють, чому саме ці числа, звідки взявся результат. І для дітей, які не дуже добре розв'язують задачі, таке унаочнення, я думаю, буде дуже в нагоді. Зрозуміло, звідки взялися числа, чому ми саме пишемо саме таке число. Дуже корисно. Завдання з української мови. Таких завдань у нас багато в підручнику. Опрацьовуємо з дітьми вправу, а потім можна або залишити зображення на екрані, або прибрати його, щоб діти виконали роботу самостійно.
Зрозуміло, що у такого способу є недоліки. Писати складно і темп досить повільний, тому великий обсяг тексту прописними літерами, а тим більше каліграфічно, записати неможливо. Щоб це виправити, можна скористатися розробкою платформи «Всеосвіта», фахівці якої створили каліграфічний український шрифт та файловий архів розмістили для безкоштовного завантаження. В коментарях під відео є посилання, за яким можна перейти і побачити цю сторінку, на якій є завантаження файлу. Відкриваємо архів та подивимось його зміст. Тут сам шрифт та інструкція, як його правильно встановити. Ось вона. І як налаштувати, щоб все працювало. Далі у нас тут є вордовський документ зі зразком каліграфічним кожної літери. Якщо дозволити редагування, ми можемо набрати потрібний текст прямо тут, відформатувати його, зробити скрін і вставити свою презентацію. Виглядає дуже красиво, акуратно, каліграфічно та правильно. Отже, набираємо 7 лютого, далі класна робота, як ми зазвичай пишемо. Далі у нас, наприклад, буде списування. Форматуємо так, щоб цей запис опинився посередині. Ну і далі робимо вже те, що необхідно. Або набираємо текст, або пишемо якесь завдання для списування. І в цьому ж архіві є безпосередньо презентація PowerPoint. В цій презентації є слайди з аркушами, і шрифт налаштований саме під розмітку кожної сторінки. Тобто можна набрати текст в самій презентації, додати інші матеріали уроку і зберегти як окремий файл. А зразок у нас залишиться для наступного використання. Ще декілька слів хотілося б сказати про скріншоти. Зараз існує безліч програм для роботи з зображенням. Одна з них називається Lightshot.
Безкоштовна, проста у використанні, ця програма дозволяє робити скріншоти, копіювати, зберігати та редагувати зображення. Крім того, можна зробити скрін будь-якої частини екрану монітора або відео. Посилання на сайт для завантаження також буде в коментарях, якщо він вам потрібен. Хочу показати, як це працює. Натискаємо Print Screen, виділяємо область і далі обираємо, що нам потрібно. Або скопіювати просто зображення і зразу вставити його в презентацію, або зберегти у якусь теку, яка у нас є на комп'ютері. Але справа в тому, що в комп'ютері, верніше в презентаціях PowerPoint у нас також є функція, яка дозволяє зробити скріншот. Єдине, що потрібно, заздалегідь приготувати зображення, яке нам треба скопіювати, тобто відкрити його. А далі все дуже просто. Відкриваємо PowerPoint, натискаємо «Вставка», «Знімок», «Вирізка екрану», і програма автоматично переходить на те зображення, яке у нас відкрите. Виділяємо область, яка нам потрібна, і опиняємось на презентації, на слайді презентації. Можемо збільшити, зменшити, відредагувати. Далі підготовуємо другий малюнок. Підготовка обов'язкова, бо якщо малюнок буде десь там посередині або ще якось, то програма так його і скопіює. Приготували. Знову вставка, малюнки, знімок, вирізка екрана. Автоматично переходимо на потрібний малюнок, виділяємо потрібну область і знову опиняємось в презентації. Все дуже просто. За необхідністю ці малюнки можна потім зберегти в потрібній папці для того, щоб використовувати їх ще раз.